Служба безпеки за сприяння Головнокомандувача Збройних сил України викрила агентурне проникнення еф ес бе до підрозділу безпілотних систем зе ес у. За результатами комплексних заходів затримано мобілізованого військовослужбовця, який, проходячи службу у роті ударних Б П Л А на Східному фронті, шпигував для ворога. Як встановило розслідування, агент завчасно зливав рашистам інформацію про підготовку дронових операцій зе ес у на передовій. Йдеться про час, напрямки вильотів та орієнтовні цілі українських безпілотників. Паралельно фігурант передавав окупантам інформацію про пункти постійної дислокації та бойові позиції бригади, в якій проходив службу. За наявними даними, ворог використовував ці розвіддані для превентивних ударів по українських дронарях за допомогою далекобійної артилерії та авіабомб. Як встановило розслідування, у момент ворожих атак агент отримував від еф ес бе попереджувальну інформацію, щоб вийти із зони потенційного ураження. Співробітники ес бе у затримали агента, коли він готувався до передачі ворогу нової порції розвідданих. Також Служба безпеки провела заходи для убезпечення локацій Сил оборони. За даними слідства, російським кротом виявився двадцятишестирічний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів у Телеграм. Згодом його завербувала еф ес бе і запропонувала співпрацю в обмін на гроші. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.